Всім привіт! Блок двигуна для мого мотоцикла К сімсот п'ятдесят project Wanderer буде легко кастомізований, чи то модернізований. Не знаю, яке саме значення є правильним. А йдеться про установку масляного фільтра та генератора Г чотириста двадцять чотири на дванадцять вольт. По генератору великих проблем як таких немає. Завдяки ось такому перехіднику все встановиться та буде працювати. По масляному фільтру є трохи складніше. Задався ідеєю установити на блок двигуна К сімсот п'ятдесят кришку Г Р М із мотоцикла Урал, так як вона має фільтр. От. Розболтовка кріплень кришки Г Р М Урал К сімсот п'ятдесят є ідентичними. Тож залишається тільки розібратися із масляними каналами та магістралями. Зробив собі ось таку прокладку. Можна, звичайно, використати звичайну прокладку ураловську з-під кришки Г Р М, але у мене її немає, тому шаблон. По цьому шаблону зроблю розмітку на блоці та відправляюсь до майстра по аргоновій сварці. На блоці потрібно зробити наплавку алюмінія ось у цьому місці, так як тут мають проходити масляні канали. Для установки генератора зрізав з блоку все зайве. Тоді на фрезерному станку була зроблена вертикальна площина примикання перехідної планшайби, а також горизонтальна площина на блоці. Але перехідник на своєму місці не стоїть, як можна бачити. Виявилось, ось ці планшайби-перехідники є кількох типів. Різняться вони висотою, ексцентричністю ось цього отвору. У мене планшайба має верхню цю тонку стінку, товщина її два з половиною міліметри. Є також, коли вона піднята вверх і товщина верхньої стінки тільки один міліметр, а є, що взагалі ця верхня стінка відсутня.
Незважаючи на те, що у мене на генераторі стоїть зменшена шестерня на шістнадцять зубів, генератор все рівно ставав під кутом та шестерні закусувало. В даний момент не вийшло знайти таку планшайбу, щоб товщина цієї верхньої стінки була один міліметр, тому ця робота залишилась на майбутнє. Щоб не стояти на місці, почав роботу над системою смазки з масляним фільтром. Друг наплавив мені на блоці певний участок алюмінію. Потім у фрезерному станку було зроблено площину прилягання кришки Г Р М. Далі, зробивши розмітку по шаблоні, висверлив ось цей отвір. Він там з'єднується із трубкою. Це є подаючий канал після фільтру. І також заглушив подаючий канал, який був заводом зроблений при масляному насосі. Тоді друг знову наплавив мені трохи алюмінію, але вже на масляному насосі. Зроблено було це для того, щоб вивести канал для маслоподачі до фільтру. Трохи подумавши, як реалізувати подаючий канал до фільтру в блоці двигуна, звернув увагу на ось цей вилитий елемент, який на заводі служив осьовою центровкою блоку, а зараз дурно пустує. Тому вирішив зробити подачу масла з його допомогою.
Після довгої процедури замірів почав сверлити. Було страшно, бо необхідно було засверлитись так, щоб два отвори, один знизу, а другий збоку, зійшлися максимально точно. При тому, що нижній отвір потрібно було засверлити рівно по вертикалі, а ось боковий отвір мав специфічний кут нахилу. Але все получилося. Після того, як маслоканали були висверлені, за допомогою борфрезів окультурив місце наплавки алюмінія. Маслонасос з блоком з'єднаю мідною трубкою. Для цього у маслонасосі та в блоці зробив отвори та нарізав різьбу для фіксації трубки. Трубку вигнув до потрібної мені форми та розвальцював, попередньо надівши на неї штуцера. Єдине в цій системі це правильність монтажу. Спочатку необхідно трубку прикрутити до маслонасоса і потім вже разом це прикрутити до блоку. Ось усе зібрав. Тож прийшов час зробити тест-драйв масляної системи.
Ну що ж, система працює, можна збирати двигун.